Друзі, запрошую вас в свій новий vlog. Сьогодні буду впорядковувати свою парфумерну колекцію, буду готувати і буду, як завжди, розповідати про парфуми. Всім приємного перегляду! Часу на то пішло багатенько, скажу я вам, адже я не тільки протирала флакони, розставляла все гарненько, красивенько, складала свої відливанти. Ні, я бавилась своєю колекцією, адже що мені було спішити, це найбільше моє задоволення – перенюхувати парфуми, порівнювати, коротше, балдіти від своїх іграшок, яких я маю достатньо багато. Ну і зайвий контакт, скажу я вам, з моїми парфумами мені аж ніяк не пошкодить, адже це діючі ліки від депресії і хандри.
Так, друзі, я тут взялася начищати ось ці металічні частини в Клої. У мене є Клоя от Tangerine і класична Клоя. І ось так виглядає, бачите, зовсім нечищений флакон. Ну, в принципі, в тому щось є, але в мене зараз є бажання трохи начистити і спробувати, чи я доведу до ладу, тобто до первозданного стану. Я тут вже почала терти такими спеціальними тряпочками для прикрас, для срібла, і якщо в мене гарно вийде, я вам обов'язково покажу різницю. Ну що, я підчистила, наскільки могла, пробувала і засобами для скла, і просто, от, бачите, чорна абсолютно тряпочка. Так, начистила, воно блистить, але патіна ось ця така благородна, вона все рівно залишилася. Якщо порівняти з тим нечищеним флаконом, то різниця, звичайно ж, ну, очевидна, але тим не менше повністю до ісходного стану мені не вдалося його начистити. Кинувся мені в очі мій цьогорічний подарунок від таємного Санти на Різдво Fabulous від Френка Олівера, новинка двадцять п'ятого року, дуже бюджетний бренд і аромат, який я спробувала колись в магазині ді ем ще всередині осені. І так він мені тоді сподобався, коли я його набризкала на блотер, мені запахло прям різдвяними смаколиками, марципанами, цукерками, батончиками, які я дуже люблю їсти перед Різдвом. І знаєте, він подарував таку передсвяткову класну атмосферу, що мені дуже захотілося мати цей парфум, незважаючи на те, що такий профіль а-ля Tom Ford вишня я не полюбляю. Але цей аромат якось звучав дуже так легко, ненав'язливо, повітряно, з кислиночкою. Тобто так, це профіль дуже знайомий, але це та концентрація, яка для мене доступна, яку я можу спокійно носити. Ну і тепер у цього аромату дуже класний, приємний якір. Я з ним провела своє Різдво в горах. Друзі, привіт! Я сьогодні збираюся запекти ось цю велику качку. Вчора несподівано дісталася мені та качка по дуже класній ціні, адже в Lidl Була класна знижка по дев'ять злотих за кілограм качки, і я зайшла купити якісь щось куряче, якісь курячі ножки, можливо, щоб швиденько запекти, але там були пусті чисті вітрини перед вихідними, перед неділею, так як в неділю тут не працюють магазини. І залишилася тільки та тушка качки, і я подивилася, яка там ціна, і вирішила, що нема про що думати, бо коштує це дешевше, ніж окорочка курячі. Ну і, відповідно, знайшла я рецепт, дуже хвалять цей рецепт, що дуже класно виходить, смачна качка. Я ніколи в житті не запікала таку цілу здоровенну качку, і там потрібні яблука. В мене, на щастя, були яблука, і буду зараз чаклувати. Сподіваюся, в мене все вийде. В рецепті сказано замочити в солоній воді на ніч, але у мене часу стільки немає, я на дві хоча б годинки замочу. Солона вода, пропорція одна столова ложка на літр води, в мене тут дві з половиною літри. Сподіваюсь, вистачить того часу. Качка була повністю випотрошена, чистесенька, без пір'я, і була ще шийка. Буде мені на якийсь бульйончик докласти до бульйона. Так, намаринувала я свою качку, натерла гірчицею, так обільно спеціями, сіллю. Всередину накришила багато яблук і поклала в рукав. Саме в рукаві вона має пектися дві-дві з половиною години. Ну, там була домашня качка, вона твердіша, звичайно, за таку, що продається в Лідлі, то я думаю, що до двох годин вона має бути, в принципі, готова. Потім її треба розірвати і намастити ще соєвим соусом з медом, щоб вона отримала гарну хрумку шкуриночку. Ну ось, все вже майже готово. Я попритикала її трохи ножиком, щоб зрозуміти, чи вона готова, чи не тече ще кров, все в порядку. Зараз буду змащувати кінцевою такою сумішшю і потім хвилин на п'ятнадцять, щоб трішечки зробилась шкуриночка. А ось і смакота, виглядає дуже апетитно. Тепер викладу її на тарілку, ну це просто якесь блюдо для святкового стола, скажу я вам. Позвонила дітям, і діти прийшли на вечерю до мене, на качку, яку мама вперше запекла. Ось таку качку я ніколи ще не робила. Вона вийшла дуже смачна, як в лучших домах Парижа, як то кажуть. І ми їли її з ягідним соусом, з ягід, які я привезла, ми привезли колись з Швеції. Фух, ну нарешті у мене повний порядок. Я справилася зі своїм армагеддоном і своїм бардаком. В шафі поприбирала також, проставляла собі окременько свій мас-маркет, свої недорогі парфуми, там все решта, внизу мою класику. Там у мене підбірка до наступного відео. Ну і там у мене коло моєї ялинки, яка світиться до сих пір, я також повитирала і зробила порядок своїми парфумками. Дуже вони мені тут подобаються цього Року. Саме з такою інсталяцією ялинковою флакони дивляться дуже гарно. Ну і виставила сюди ще пару флакончиків. Коротше, в мене повний порядок. Ура!
У нас сьогодні такий гарний іней на деревах і мій парфум дня на сьогодні Midnight Rose від бренду Lancome. Як він мені тепер подобається, слухайте, я просто в запої з тим ароматом. І вчора його носила, і сьогодні буду з задоволенням цілий день в ньому, нічого не буду змінювати. І завтра, я думаю, що я ще ним, скоріше за все, не насичуся. Коротше, класна погодка, класний аромат. Всім гарного дня! У мене сьогодні пару вільних годиночок, і я дозволила собі задоволення повишивати. Дуже люблю цю справу, і сьогодні такий ясний день, я сіла перед вікном, бо ввечері дуже важко вишивати на темному полотні, особливо коли в тебе поганий уже зір. Гарна тут схема, це я замовляла набір для вишивання на сайті Тему. Ниток вистачає, всього вистачає, вже я наближаюся до кінця. Коротше, складно, але мені все ж таки дуже подобається процес. Ну і парфум дня на сьогодні Парфюмері Женераль П'єр Гійом і Спарта двадцять шість. Дуже класний ягідно-трояндовий шипр з червоними ягодами, з дуже реалістичною трояндою і пачулі.
А я вирішила спекти пп хліб. Не можу я без хліба, відповідно, потрібно щось на щось замінити. Знайшла рецепт на Тіктоці такої собі блогерки Марфуші. Я думаю, хто обітає в Тіктоці, той знайомий з нею. У неї дуже багато класних рецептів пп харчування для похудання такого тотального. Я не худаю, але хочу все ж таки перейти на корисний хліб. Ну і це, я думаю, все ж таки по інгредієнтах, якщо судячи, то має бути саме так. Головне, щоб він у мене получився. Якщо получиться, то я обов'язково поділюся рецептом.
Наш сусідський кіт Кропик бавиться снігом. Такий кумедний, <laughs> скаче на ті сніжинки.
Ай, чудік. Друзі, я ж оце робила у себе порядки на парфумерних полицях і знайшла серед мільйона своїх різноманітних відливантів і пробників аромат Clean. Аромат називається Warm Cotton, теплий хлопок, тепла бавовна. І ем, він у мене вже давно, цей аромат, я його давно, пам'ятаю, перекидала з кутка в куток. А, і коли я тільки його отримала, я не пам'ятаю, хтось з дівчат мені його подарував, з парфумерних блогерів, наскільки я пам'ятаю. Я його взагалі тоді не зацінила. Я його так понюхала, ну, непоганий такий мускусно-квітковий аромат, нічого в ньому особливого. Але зараз я заради цікавості просто так бризнула на себе цей парфум, і я просто офігіла від того, що саме таке звучання я зараз шукаю посилено, і воно зараз дуже популярне, трендове і модне. Це аромати чистоти в стилі альдегідних таких парфумів, порошкоподібних, милоподібних, така густа піна, ополіскувач для білизни, щойно попрана білизна. І саме це я чую в тому парфумі. Clean Warm Cotton. Там є Cool Cotton, я не знаю, як він пахне, взагалі не знайома з тим брендом, але цей аромат мене настільки здивував. По-перше, на шкірі він пахне, знаєте чим? Він пахне одразу якимось хімічними засобами для ванни, для туалету. Це справді так і є. Я колись прочитала про це в відгуках, не пам'ятаю, де, на фрагрантиці, на фрагрантиці, по-моєму, я це читала. І справді якийсь туалетний утьонок, навіть якась хлорочка, ну от щось типу такого, недорогий освіжувач повітря, але, але не спішіть, не поспішайте. З своїм розкриттям він показує дуже цікаву гру нот. Потім це вже таке враження, що ви щойно достали білизну з пральної машини, вона ще тепла досить, і вона пахне ось тим ополіскувачем настільки концентровано і яскраво. Але, знов-таки, коли цей аромат починає розходитися, коли він попадає ще і на тканини, бажано хебешну, так само бавовняну, то аромат пахне щойно принесеною з вулиці, так, розвішеною білизною на вулиці, яка там висохла, і ви щойно її принесли додому, після того, як вона там цілий день провела на свіжому повітрі. Дуже повітряний, свіжий такий аромат, хімозний. Я розумію, що він хімозний, ну у нас порошок і мило все пахне хімозно, але тим не менше це зараз те, чого я добиваюсь, шукаю, і це не за всі гроші світу. Я вже його кинула була на Notino, тут на польському знайшла цей парфум, там була навіть знижка класна, і я на наступний день хотіла вже здійснити покупку, закінчити до кінця, але його вже там не виявилося. Тобто розібрали ті парфуми, тепер я знову за ним полюю, бо ціна на нього тепер кругом дуже дорога. Прогавила я можливість, скажімо так, але я таке точно хочу. Якщо вам подобається Muse від Zarka Parfum, там теж такий хімозний порошок для прання. Якщо вам подобається Acne Studio Як він там називається, то, що у нас з чорною смородиною і так само з порошкоподібним конкретним звучанням, то це вам теж може сподобатися. А на вулиці, як він класно пахне, от на холоді, скрипучий такий різкий аромат чистоти свіжо попраних лахів, курток, шарфів. Такий аромат я дуже часто відчуваю з поляків, вони дуже зловживають такими кондиціонерами для білизни. Мені це теж часом подобається, але не настільки, як вони на себе того, не на себе, а наливають цього в машинку. Ну, настільки це яскраво від них пахне, як якийсь дуже сильний парфюм. Це приємно з одного боку, бо пахне чистотою, ніби ви вдягнули сьогодні чистий одяг, і це завжди значно приємніше, ніж навпаки, так? Але трошки перебор. Тут дуже тонке звучання, дуже нагадує той самий кондиціонер, але це парфюм. Ну, не знаю, мені захотілося такого аромату мати в повному флаконі. Там, по-моєму, найбільше, найбільш об'єм шістдесят мілілітрів, є і тридцять, по-моєму, але я хочу великий об'єм. Не знаю, для чого він мені потрібний. Мені ще, дай Боже, зносити навіть цей пробник, бо він дуже концентрований. Ви знаєте, він так настільки сильно яскраво пахне, можливо, він недовго, недовговічно буде пахнути, але концентрація в нього, дай Боже. І треба знати, звичайно ж, міру, бо може реально придушити, голова навіть може розболітися від такого хімозного, ну, по-хорошому, хімозного аромату.
Так, дівчата, зайшла я в Суперфарм і наткнулася на лінійку Roger and Gallet, ніколи там щось я її не бачила. Перепробувала всі аромати, звернула увагу на ось цей класичний такий одеколон з зеленню і з цитрусами. Ну і ось цей аромат про інжир мені дуже сподобався. Ви мені, до речі, його колись рекомендували, дуже свіжий, такий ніжно-квітковий, ніжно-солодкуватий, і зробив його, між іншим, Френсіс Куркджан. До речі, на всі аромати дуже класна знижка, дев'яносто злотих за сто мілілітрів, і такої ціни ніде більше нема. Ну а цей арабський аромат про молочність, лактонність, але щось він мене не пройняв.
Слухайте, я тут нещодавно, несподівано сама для себе зайнялась layering ом, або міксуванням ароматів, або змішуванням парфумів, наслоюванням. Це сталося абсолютно випадково. Я ж тикала собі під ніс всі аромати, які я протирала, коли робила порядок в своїй парфумерній шафі, знову ж таки. І, знаєте, до носа торкнувся мені дуже сильно аромат Каландр від Paco Rabanne. Дуже я, взагалі-то був такий час, я просто обожнювала такого роду альдегіди. Зараз він для мене звучить безнадійно ретро. Ну, чесно, реально, люди, я зараз в ньому ну, просто не маю сміливості вийти в люди. Він гарний аромат, справді гарний, і я його залишаю для колекції, для того, щоб поносити його вдома і відчути саме ті ноти, які мені от подобаються, а ті, що мене хвилюють, щоб, ну, от, щоб <laughs> ніхто їх просто з мене не чув, бо саме вони придають мені віку, мені здається, от ці ноти, які присутні в тому ароматі. Що саме це, я не знаю. Альдегідний аромат. І такі приблизно альдегіди я відчуваю в Hermes. Господи, як називається той аромат? Калеш. Калеш від Hermes. І такі самі альдегіди я відчуваю в Chanel номер п'ять Льо, саме версія Льо. І так само він мене почав останнім часом напружувати, я його рідко ношу. От на весну, на прохолоду я ще можу вдягнути ці аромати, він, вони не настільки відверто показують ці такі ретро-ноти, принаймні я їх так сильно не чую. І тут я понюхала цей аромат, потім я понюхала цей аромат, нанесла його на себе, і якось так сталося, що в поєднанні один з другим вони дали мені фантастично просто красиве звучання. Мене то зацікавило, і я ж давай їх розношувати, розпробувати. І на шкіру я така більно собі нанесла один, потім другий. Нанесла на папір, нанесла на одяг. І ви знаєте, разом вони дуже гарно між собою дружать. Ось ця пудровість і помадність, і ягідність, така позитивність, густота, вона забиває ту нездалу для мене ноту. І ось ця пудровість і м, така ірисовість, яка є в цьому парфумі, так само прикрашає цей аромат. Тобто разом вони між собою дуже гарно поєдналися і дали для мене дуже красиве звучання. І завдяки тому, що я от знайшла таке поєднання, я буду тепер носити цей аромат. Бо, в принципі, цей аромат сам по собі дуже гарний, але сам по собі цей аромат мені носити дуже важко. Але саме ось ця туфелька від Кароліни Еррери допоможе мені а, ну, поносити цей аромат також. От дуже дивно, два парфума з абсолютно протилежним парфумерним напрямком. Це у нас серйозна парфумерія старої французької школи, така парфумерна класика. Це у нас сучасніший парфум сучасного популярного парфумера Квентіна Біша, але разом вони якось між собою дуже гарно поєднуються, доповнюють один один, прикрашають один один. І я тепер так і буду робити, носити їх разом. Хоча цей парфум я окремо теж буду носити обов'язково, бо він зараз от в моїх любимчиках. Єдине, що я помітила, що цей аромат значно стійкіший за цей парфум, і коли це я вже перестаю чути, то цю базу я чую ще довго, а саме ця база мені дуже не подобається. Тому я ще десь через годинки три наношу на себе туфельку, і до кінця вони доживають вже дуже красиво на моїй шкірі. Коротше, дуже цікавий експеримент, і я не могла з ним, ним з вами не поділитися.